Важності такої, своїх трьох дипломів і п'ятьох вищих освіт, і курсів, і всього решти. В той момент, коли ми станемо попроще і почнемо продавати. І коли спілкуєшся з іноземцями, вони кажуть, ви, напевно, з Росії приїхали. Ну, вже коли трапилася війна, вже почали розмежовувати Росію і Україну. Кажуть, так, звідки ви знаєте? Ну, у вас всі такі розумні ходять завжди. Всіх українців і росіян завжди от зморшка є. Вони ходять насуплені, дуже розумні, з почуттям власного достоинства, як індики на городі. І поки ми не, не зможемо з себе посміятися і зрозуміти, що я виглядаю як точно той самий індик на городі, я не зможу реалізовувати себе у своїй повсякденній діяльності. І це дуже важливий момент. Тому що від того моменту, поки ваш егоцентризм перевищує рівень егоцентризму, який має бути вашого клієнта, ви продавати не зможете. І коли я говорю про продажі, я не хочу, щоб ви думали, що я така меркантильна, що я думаю тільки за бабло, що мене цікавлять тільки статки, і взагалі замуж за мільйонера я би не проти вийти. Це зовсім не так. Продажі – це не означає, що ви є меркантильні, зажерні, хочете тільки зі всіх злупити, а своїх родичів ще більше. Продажі – це є кінцева точка функціонування вашого бізнесу. Це є альфа і водночас омега вашого бізнесу. От у вас є цілий ланцюжок, ви його будуєте в якийсь спосіб. Ви започаткували, інвестували щось, вклали велику кількість, у вас тут є якась там штука, і вона починає давати там якісь результати. Кудись там воно у вас виливається в якийсь потік. І сумарна кількість, яку ви отримаєте, вона має бути більша. Тут один, а тут один плюс. Сумарний вихід того, що ви інвестували, він має бути більший. Інакше ваша вся діяльність не має сенсу. Це називається отримання прибутку. Це прибуток. Прибуток. Як розраховується прибуток? Дохід мінус витрати. Це хто забув економіку. Дохід мінус витрати. Прибутковість ваша особисто і підприємство, на якому ви працюєте або з яким ви зв'язані, вона дуже сильно взаємопов'язана. І ви маєте завжди прямувати до її збільшення. Тепер, прийомчик збирає на третьому мого улюбленцю. Підніміть руку, хто працює на себе. От люди знають правильну відповідь на запитання. Насправді кожен з нас працює на себе. Але він цього не усвідомлює. Кожен з нас в результаті нашої життєдіяльності є сам, був сам, буде сам і закінчить свій шлях так само сам. І все, що ви кожного дня робите, ви робите в першу чергу для себе.
Чим більша кількість унікальних навиків ви будете мати, тим краще ви себе запозиціонуєте. Але скажу вам чесно, егоцентризм і гордість українців дуже сильно нам заважає. І написав мені вчора один знайомий якусь там фразу, і я йому щось там написала дуже подібне. І він каже: Оленка, яку ти вибираєш приказку, яка нас характеризує? Перша, розумні люди думають в одному напрямку, друга, у дураков мислі сходяться. <laughs> Я йому кажу, вибираю про дураков. <laughs> Найпростіший спосіб зменшити власний егоцентризм – це посміятися з себе. Ну і мити туалети теж допомагає. А можете ноги прийти всім помити. От прийшли в військовий госпіталь і прийшли по палатах, помили всім військовим ноги. Теж дуже сильно допомагає. Інакше наш егоцентризм протягом всього життя нашого зростає. І я займаюся з одним клієнтом, тому що я веду так само індивідуальні консультації. Він каже, розумієш, в мене от проблема, задає мені питання. Оленка, де можна в Біблії прочитати розділ, який відповідає за те, як не нарощувати в себе особисто свою гординю, своє відчуття важності? Я кажу, слухай, ти мені таке цікаве питання, звісно, задав, треба пошукати. А напиши, то, напиши моєму знайомому священнику, він знає відповідь на це питання. А потім скаже, що він тобі сказав. І священник йому сказав, ну він йому не дав посилання на Біблію, може він був не готовий, не знаю. Він йому сказав, що гординя – це річ, з якою тобі доводиться боротися кожен день свого життя. І кожного дня тобі, тобі треба задати собі запитання, я став дуже сильно гордим чи не став? От якщо став, треба себе наказувати. Ти мити унітаз. Але коли ви самі позбуваєтесь цієї гордині, цього егоцентризму, ви стаєте простішими до людей, вам з ними легше порозумітись і легше їх почути. Але коли ви очолюєте якийсь набір людей, вам доводиться ще з їхньою гординею щось робити. Тому <laughs> туалет вам в помощь, якщо він у вас є на фірмі. Загальна гординя вашого підприємства зіграє з вами злий жарт. Оскільки, ну, я займаюся тренінгом вже деякий період свого життя, і у своєму віку я набачилася бізнесів, можете мені повірити. Е, підприємства, коли ти з ними спілкуєшся, вони мають якусь загальну рису. Працівники стають схожими між собою, коли вони довгий час працюють. І в них всіх є якийсь такий лейтмотив, який їх рухає вперед. Всі підприємства, серед яких панувала гординя, їх вже немає зараз на ринку. Або вони в дуже вже поганому такому стані, що вони вже виходять з нього. Всі підприємства, на яких працюють горді зазнані люди. Ну, це факт просто. Бо вони починають отримувати прибутки, в них все класно, в них дуже добре, вони дуже швидко зазнаються, а в момент, коли ми зазналися, наші продажі зупиняються. Все, ми не можемо продавати. На вас буде працювати дівчинка, яка все-таки вона захоче в останній момент рятувати вашу ситуацію, і вона буде продавати те, що ви там робите. Але рано чи пізно вона також від вас піде. Тому ви маєте контролювати не лише власний егоцентризм, власний егоцентризм, а й егоцентризм підприємства. Наскільки він у вас високий, і завжди понижати цей рівень. Тому якщо ви стали лідерами, а якщо ви очолили одну людину або хоча б пів людини, ви вже стали лідером.
Ваша задача – працювати над цим. Зменшення власного егоцентризму – це перший крок до успішних продаж. І чим менше ми продаємо, чим гірше наше... Що таке вам холодно, тепло?
Ні, я шукаю годинник.
вісімнадцять п'ятдесят сім. Вам котра потрібна? двадцята.
Мені на восьму мене відпустити на годинку.
Я вам скажу.
Хорошо, дякую.
Ми з вами потренуємося до того часу трошки. Щоб ви пішли готові зразу на заняття, потім ви повернетесь назад.
Добре.
Ем... Підприємства, які не продають, які не хочуть продавати, або які приймають собі за рішення, що продавати це низько для них, вони виходять з ринку. Але до того часу, поки вони зовсім загнуться і з ними там стануться погані речі, вони все ж таки свою долю піару для конкурентів подарують. І ваші працівники повинні це розуміти. Ви маєте їм це передати. І ви маєте їхній мозок запліднити цією думкою. Вони мають все життя з цим жити потім. Ну, прикладів про погане обслуговування і про відсутність продажів я минулого разу дуже багато розказувала і можу вам стільки само і ще навіть більше розказати. Але ви повинні розуміти, неважливо, хто продає. Неважливо, хто ця людина. Привіт, заходьте.
Ми до вас.
Ой, Руслан, і ми для вас завжди відсеремо. Тарас, зробіть швидко для Руслана ксерокопію. Руслан, сідайте, де вам подобається, можете біля столу. Там є ксерокс.
Я ще навіть звуку не робив, чекай, буду.
Окей. Присідайте, Маркян. Ви таким колом навколо мене, ми як анонімні алкоголіки. Що вас турбує?
А ви і там були?
Ні, я допомагаю людям кинути курити.
Це майже те саме.
Ну, з алкоголізмом складні проблеми, складна річ, звичайно, що їх треба кодір, кодірувати. А якщо в когось є проблеми, можу вас покодірувати. Якщо вам треба ключики, то в мене в сумці. Ви знову знімаєте відео зі мною.
Це пише.
Це, це щось неймовірне.
Так?
Так от.
Ні, кодірувати ні, я, я заходив по анонімних алкоголіків, якраз добре знаходиться.
Як ваші справи?
Вони справді сідають кругом, це мені
Ми розмовляємо про продажі і про клієнтоорієнтованість. Те, що є у вас, але як його треба покращити. Неважливо, хто продавець. В Радянському Союзі, я постійно до нього звертаюся, тому що ми після четверті століття далі несемо стандарт. Маркян, є ще один стілець, я можу вам запропонувати свій.
Просто так щось насидівся, що капець.
Я зрозуміла, так.
Можна?
Можна, де вам зручно? Я хочу вас зручно, тільки не спіть на столі, будь ласка. У нас є люди, які сплять на тренінгах.
Без
Буває, буває така ситуація. В Радянському Союзі зовнішній вигляд людей, про них дуже багато говорив, тому що в них не було інших способів до самореалізації. Сьогодні це не працює вже. Сьогодні по зовнішньому вигляду про людину можна дуже мало сказати або здогадуватися, якщо ти знаєш якийсь певний сегмент, але переважно ти здогадатись не можеш. Тому зовнішній вигляд продавця, його вік, соціальний статус, кількість його дітей і взагалі наскільки часто він ходить в церкву, не має значення. Це нікого не хвилює. Взагалі, по великому рахунку, для ринку ми всі з вами, бо я також керую фірмою, керую людьми, так само, як ви, не думаєте, що вам одним тяжко, мені теж дуже тяжко. Мені <laughs> теж тяжко. Ми всі разом з вами знаходимося в абсолютно рівних умовах.
Є об'єктивний показник, наша здатність до комунікації. А саме, два вуха і один рот. Два вуха означає, що слухати треба в два рази більше, ніж говорити. Всі решти наші характеристики нічого не означають з точки зору ринку. Ринку все одно. І тому, якщо якийсь ваш працівник набиває собі додаткові критерії через те, що він сирота, з бідної сім'ї, з сім'ї дуже розумної, знає щось там дуже багато, у нього п'ять з половиною дипломів, інші речі, з точки зору ринку це не має ніякого значення. Тому не треба себе обманювати. Якщо ви дивитеся на себе в зеркало, вам приємно туди поглянути, ми вам можемо похлопати, ви молодець, гарно над собою стараєтеся. Ринку все одно. Ринок цікавить єдине, наскільки ви можете дати клієнту, який до вас прийшов, відчути, що він заплатив менше, ніж те, що ви йому дали. І дуже простий приклад, я хочу, щоб ви його запам'ятали. Ви приходите в магазин купити хліб. От, уявляйте собі всі, де ви купуєте хліб. До вас усміхається продавець?
Рідко коли. Хіба що коли у вас дуже дурнувата фізіономія.
Я люблю дурнувати фізіономію корчити. Вам хочеться, щоб він до вас усміхнувся? Ну, чесно скажіть.
Байдуже переважно.
Ви, ви закостеніли вже просто. Більшість людей хочеться, щоб до них усміхнулися. Ну, принаймні в цей момент, коли я витягую гроші, мені здається, що каби зараз ця людина чуть-чуть, ну, зрадіє, чи що, чи принаймні усміхнеться до мене.
Щоб просто не крива була фізіономіка.
Щоб в неї була не крива фізіономія. Продавець вважає, ну, ви, ви знаєте всі прекрасно цю ситуацію, тому що ви кожного дня в ній буваєте і тут далеко ходити не треба. Продавець вважає так, що я дав покупцю булку, покупець дав мені гроші. Ми здійснили рівномірний взаєморозподіл. п'ять гривень, булка, булка, п'ять гривень. Насправді, ви програли як покупець, а він виграв. Тому що ви вділи штани, взулися, змінили свій вектор руху, переступили по дорозі через яму, почекали, поки проїде машина. Ви зробили над собою фізичне зусилля, щоб прийти в цей магазин. Відкрили двері, постояли в черзі, поговорили по телефону, щоб дочекатися. Тобто ви зробили якийсь ряд певних дій, які підрозумівають під собою фізичну затрату енергії. Продавець зранку в якийсь спосіб доставився в магазин, він, він одноразово затратив енергію. І він стоїть. Цілий день він там робить свою роботу. Його енергетична затрата порівняно з вашою, з точки зору банальної фізики, неспівмірна.
Тому в той момент, коли ви даєте йому гроші, ви йому даєте гроші плюс якийсь певний енергетичний заряд, який ви вже потратили, щоб до нього прийти. Можливо, ви навіть пішли в магазин далі, тому що ви подумали, підтримую, віримо в ідею «Українська мрія», підтримую я бідного приватного підприємця на куті, не піду знову сільпо годувати, чи там, чи рукавичку, чи ще якусь велику мережу. Ви до нього прийшли. Він вам узамін не дає нічого, тільки криву фізію. Тому ви вже в мінусі. І тому, коли продавець в процесі продажу вам дає якусь емоцію, він відкомпенсовує затрачену вами енергію на те, щоб фізично добратися до нього в магазин. Якщо ви здійснили покупку через інтернет, вам треба було витягнути карточку, побачити на ній код, зайти в якийсь там сайт, кудись там це ввести, ви все одно її тратили. І якщо продавець її не відкомпенсовує, людина ходить з відчуттям втрати. І вона, як Маркіян Орестович, згодна вже потім всьому, та фіг з ними, тупі ці продавці, в них і так низька зарплата. Але в цілому ми хочемо, інтуїтивно хочемо, щоб нам відкомпенсували енергію. Тому перший крок до ваших успішних продаж – це ваше гарне розположення вашого духу. Це ваш хороший настрій, це ваша піднесеність, це ваша робота над собою. Але сьогодні продавці, їхня кількість все одно збільшується. Ну, бо тренінги з продажів, скажу вам чесно, вони доволі популярні. І коли ми відкрили тренінговий центр, я вирішила, що я буду займатися всім на світі, крім продажів. Ну уж продажам, то точно можна, де хочеш навчитися. До речі, я вас запрошую на наступні тренінги. Будуть дуже-дуже цікаві два тренінги по психології управління. Зміцнення внутрішнього стержня вашої вашої компанії і шкала емоційних тонів. Неймовірні тренінги, я вас зразу запрошую на наступні четверги працювати і інвестувати в себе. Бо ви не в мене зараз інвестуєте, ви інвестуєте в себе. Я просто говорящий ящик тут. Можна вам телевізор з Оленкою показати. Але я ще примудряюся на вас впливати в певний спосіб. Тому, вибачте, мені доводиться тут фізично бути присутньою. Телевізор не підходить. І я даю вам також емоційний заряд, який ви затратили, щоб добратися на цей далекий і глибокий сихів. Так от, перший крок. На ринку в цілому збільшується кількість людей, які вміють продавати, які вчать продажі, які були десь на якихось тренінгах, чи там для Телепате вони вчились продавати. І якщо до вас прийшов продажник і ви його зустріли кисло і ужасно, він ніколи вас не купить. А оскільки продажник, він зв'язаний з іншими продажниками, з ними спілкується, він ще всім решту розкаже, він зробить вам негативну рекламу. Тому від сьогоднішнього дня візьміть собі чітке правило. Кожного клієнта ви дуже раді бачити. Навіть якщо ви його зустріли десь там вночі, в темному переулку, і ви були взагалі не готові, не намальовані і не хотіли його бачити. Ви завжди раді бачити клієнта. Якщо він є у вас в соцмережах, ви в них сидите, ви плюсуєте те, що він пише. Якщо у вас є номер телефона і ви знаєте, що в нього сьогодні день народження або іменини, ви йому подзвоните. Сьогодні цивілізоване суспільство не живе по-інакшому, воно не знає інших законів. І тільки українське суспільство і все пострадянське суспільство далі просуває свій спосіб продаж. Поганий, неефективний, через який ми всі не реалізовані.
Тому що ми для чого кожного дня ходимо на роботу? Для чого ми робимо над собою зусилля взагалі? Для чого ми кудись ідемо? Для того, щоб в результаті продати. Тому що ми затрачаємо. Нам треба поїсти, одягнутися, привести себе в вигляд, заправити машину, приїхати. Ми несемо якусь затрату матеріально-енергетичну. І потім вона до нас повертається в абсолютному еквіваленті, у грошах. І коли ти спілкуєшся з молодшою аудиторією, цей момент він якось простіше. Взагалі ще, будь ласка, якось там прибийте на степлер в Тараса на столі.
Так,
А, ви вже пробили, щоб не розліталося. І дайте якусь підставку.
вже все, даю ручку, ложку. Так.
Подумала про Тараса, забула, що хотіла сказати. Ох, уже цей Тарас.
Я я.
Про старше покоління.
Про старше покоління. Коли я, е, буває такі тренінги, що в них всі сидять дуже-дуже молодші за мене, там років на десять приблизно, і їм це не треба пояснювати. Вони до грошей відносять спокійно, нормально, адекватно, знають, що треба заробляти. А ми ж з вами живемо всі в своїй там молодості, коли вона у нас була. А тоді були невизнані інтелектуали всякі, які сиділи голі босі, в яко... в них їм вдалося десь на секунді роздобути якусь одну деталь одягу, таку, що їх сильно відрізняла. І вони попивали портвейн, і всі такі були загадочні, і знали там фізику, філософію, Канта і всі решта речі, і про них вела дискусія. Сьогодні це не в моді. Сьогодні загальний мейнстрім чи тренд – це наскільки ти здатен себе самореалізовувати. І сьогодні, якщо ти не здатен себе самореалізовувати, у тебе погано з цим справа, ти не здатен себе привести в нормальний вигляд і в інші речі, тобі буде погано, ти не будеш самореалізований. А кожен з нас в житті прямує до якоїсь мети. Кожен з нас в день, коли от встає зранку і кудись збирається, і цих днів багато набігає, сотні та потім тисячі днів, ми в результаті приходимо в якусь точку. І коли ми прийдемо в точку, в якій ми будемо ставити підсумок свого життя, нам буде вже пізно щось міняти. Буде пізно міняти, якщо ми до того моменту не будемо самореалізовані. І тоді ми можемо набрати кучу подруг, сочувствуючих разом з нами, і поїхати на передачу до Ольги Герасим'юк, і інші речі, але це нам не підвищить відчуття власної гідності. Тому або ми інвестуємо в себе, працюємо над собою, вчимося, вивчаємо, йдемо в ногу з тим, що відбувається, або одного дня ми прийдемо в точку, яка буде чуть-чуть не піде по дорозі Київ-Чоп, а десь там буде в якихось захолусті, в якомусь там селі, в якому люди на вулицю в туалет ходять. От не можна себе до такої мети довести, розумієте? Кожен ваш день важливий. Немає неважливих ваших днів, немає даремно втрачених годин. Життя дуже коротке, воно дуже швидке. І якщо ми себе не будемо реалізовувати в кожну точку нашого життя, ми опинимося просто на його узбіччі. І продажі – це найкращий спосіб самореалізації. Запишіть собі, продажі – найкращий спосіб самореалізації. О, Міша вже почне спати. Міша, в нас тренери люди хочуть спати, я їх кладу на стіл.
Ні, та я більше від погоди.
Ні, це нормально, я просто хочу, щоб ви не переживали і не думали, що з вами щось не так.
Я від погоди залежу.
У нас тут таке, в принципі, приходять, поспали, заплатили гроші, пішли. Всім хорошо.
Та то погода тисне трохи.
Тоді хорошо. Хочете каву?
Я
Та ну каву.
Я вже пив, дякую, то може. Ну, дякую.
Добре, що світло не вибиває.
Так, дуже нема зараз світу.
Ми сьогодні на виставці п'ять разів вибивав.
Дивись, якась була у вас не феншуйна виставка.
Ні.
Грімнув гривень.
І минулого разу зі всіх присутніх тут був тільки Антон, який робив упорно домашнє завдання. Люди, які прийшли до нас на тренінг, вивчали, зокрема, що треба більше слухати, менше говорити, як виглядає стара і нова моделі продаж, я вам зараз їх швиденько намалюю. Тому що ми починаємо продавати, і до сих пір є тренінги, на яких вчать людей старі моделі продаж. І далі ми з вами будемо писати скрипт і пробувати продати одне одному те, чим ви займаєтесь. Якщо хтось з вашого середовища не хоче говорити про те, чим він займається, ви йому маєте поспівчувати, ви не маєте ним пишатися. Ого, він такий гордий, він не хоче заробити гроші. Не то, що я тут буду всім нав'язуватися. Він просто дурний, а не гордий. Він себе не реалізовує. Я вам хочу сказати, як е, сприймає покупець, тому що в першу чергу треба вивчити поведінку покупця, відчути себе на місці покупця. Як себе почуває покупець, якщо він прийшов, наприклад, на будівельну виставку, я люблю по них ходити, і підходить до різноманітних стендів, а там за кожним стендом ти підходиш, з тобою або не говорять взагалі, або починають умнічати, які в них сильні технології. Або кажуть, не рухайте, ви зараз нам поламаєте. От три приклади. Не рухайте, ви нам зараз поламаєте зразки. Перший приклад. Я підходжу до стенду, дівчина сидить і на мене не реагує. Вона сидить далі зі своїм телефоном там чи вишиває хрестиком. Є таке на виставках. Ви ходите по виставках, Руслан? Треба вас завести. Ви отримаєте неймовірне задоволення. Сидить дівчинка, вишиває хрестиком. Вона заплатила гроші, щоб прийняти участь у виставці. Ну, не вона, звичайно, гроші до директора, звісно ж. Вона сидить для того, щоб залучити потенційного покупця. Приходить директор архітектурної фірми. Ну, дівчина в кедах, звідки там знаєш, хто прийшов до тебе. Я кажу, добрий день, що ви тут робите? Каже, я не почула, скажіть голосніше, будь ласка. Ми представляємо, і щось там починає мені говорити. Тобто вона скромно говорить, і вона чекає, що я зараз почну розговорити. Ну, я ж весела, в мене кульчик в носі, мабуть, я креативна людина. Але не моя задача її розговорювати. Її задача мене зацікавити. І коли я бачу, як покупець, я вам зараз говорю з точки зору покупця, що продавець соромиться розказати про те, що він робить, знаєте, як я це сприймаю? Вся черепиця, яку вона тут продає, вона тріскає від першого ж сонця, яке вийшло, і взагалі за зиму вона зі снігом зійде з даху. Я розумію, що мені продають неякісний товар. А оскільки ми не хочемо одне одному, ну, переважно впарювати щось неякісне, тому ми краще промовчимо і скажемо вчорашнє. Це перший варіант. Тому, як всі рази, коли ви соромилися сказати, чим ви займаєтеся, ви, как би, намікнули людині, що ви насправді не вмієте робити те, що ви робите. Я не вмію рівняти стіни. Взагалі, мені, в мене майстри взагалі всі придурки, краще в мене не замовляйте.
Другий варіант. Я підходжу до стенду, в якому стоять дуже розумні чоловіки, грають в шахи і продають якісь щось дуже сильно високотехнологічне. Я підходжу і кажу, добрий день, можу з вами в шахи зіграти? Дівчата в шахи грати не вміють. Я кажу, ну, може, я хоч попробую. Ну, попробуйте, але якщо ви пограєте, програєте, не ображайтеся. Я кажу, ну, я знаю, що я можу їх обіграти в шахи, але я не стала з ними грати. Я кажу, добре, а що ви продаєте? Ми продаємо таку складну технологію, напевно, що вам важко буде це уявити. Ви, напевно, чули, що земля гаряча зсередини. От, ну, в школі вчаться от, на географії. Я кажу, ну, чула. І от, якщо запхати бур спеціальний дуже глибоко, ну, уявляєте, в землю, та, то там він дуже сильно буде нагріватися і буде тепло наверх подавати. От така, це так, якщо вам дуже на пальцях розказати технологію, ну, щоб ви розуміли.
Для дебіла я сказав.
Так. Я кажу, ну, угу, ясно. А є які технічні характеристики? Ну, це вам краще взагалі не знати, тому що там, знаєте, мегапаскалі і інше. Е, це є приклад зарозумілого продавця. Звичайно, що продавець, він насправді не хоче мене образити. Ну, насправді, навряд чи якісь два мужика в два рази більших за мене хочуть образити дівчину в кедах. Навряд чи вони це хочуть. Швидше за все, що вони хочуть мені показати, що вони мають ще один диплом про вищу освіту. Крім всіх тих, які в них вже лежать. І вони дуже розумні. І вони у такий спосіб створять в мене відчуття, що їхня фірма найкрутіша на ринку, в них найкрутіші технології, найглибше вони риють в землю. І я точно в них замовлю. Ну, напевно, в мене є гроші, я айфон вже витягну, ну, все іспортила. Так? Напевно, можна мені запропонувати цей насос. Як це трактує покупець? Стоять якісь два придурка тупих, бояться програти мені в шахи. І взагалі нічого не знають з того, що вони тут роблять. І взагалі нафіга вони сюди приперлися. Ідіоти, приходьте до мене на тренінг. Покупець трактує вашу поведінку зовсім не так, як ви себе хочете запрезентувати. І будь-які бали, які ви захочете собі набивати збоку, показувати, що ви вже мужчина або жінка середнього віку, і взагалі ви дуже солідні, будуть тільки сміх викликати. І люди цього не усвідомлюють. Ну і третій приклад з людьми, які кажуть, щоб я не рухала їхні товари, тому що я можу щось їм там поламати, щось там дуже хрумке стоїть. Це означає, що клієнт не бажає впустити мене в своє енергетичне поле, яке в звичайної людини в звичайному комунікаційному процесі становить приблизно два з половиною метри. Це є поле, в якій люди, в якому люди починають між собою комунікувати. Тому то ваша задача, коли ви здійснюєте якісь великі продажі або підписуєте якісь великі контракти, робити це не через Facebook, а все-таки зустрітися з людиною. У вас є можливість тоді вступити в безпосередній контакт. Якщо е, продавець не дозволяє мені рухати будь-що, що в нього лежить, це дає підсвідомий сигнал мені, що мене не впустили в своє поле. А якщо мене не впустили в своє поле, значить між нами не, за... не заснувався конструктивний елемент будь-якого, будь-якого продажу – це довіра.
Довіра. Це є перша основа всіх продаж. Якщо у покупця немає довіри до продавця, він в нього ніколи не купить. І тому про ресторани, які хочуть, ресторанний бізнес, щоб ви знали, шалена конкуренція. Люди не хочуть купляти в ресторанах. В ресторан, з ресторанів випадає дуже сильно, дуже великий сегмент, це сім'ї з малими дітьми. Вони не ходять, тому що там дітей переважно має де притикнути, ресторани недоотримують прибуток, їх відкривається багато, вони між собою здійснюють конкуренцію. І вони намагаються підірвати довіру споживача. От наскільки часто вам ви читаєте, що в хлібі знайшли розрізану мишу, тарган заповз на тарілку, інші речі, це все є меседжі в вашу підсвідомість, для того, щоб ви наступний раз, коли захочете йти в цей ресторан, у вас оця от інформація включилася. Підривається базовий елемент – довіра до вас, як, як, як до продавця. І ви, як продавці, маєте в першу чергу в максимально короткий термін заручитися довірою того, хто до вас прийшов. Довірою вашого покупця. І якщо продавець потім вам не доплачує, намагається увільнути, скинути суму, там, що ви мали в кінці доплатити інші речі, це сигналізує про те, що ви з ним встановили недостатньо довірливі стосунки. Вам не вдалося на сто процентів забезпечити, що він вам вірить. У який спосіб ви це зробите, це вже інше питання. Тому що довіру можна встановлювати до себе різними способами. Але перший спосіб встановити довіру до людини – це фізичний контакт з нею. Намагайтеся торкатися до вашого клієнта. Це не означає, що вам треба його лапати, та? Ви маєте логічно це робити. Постарайтеся проїхатися з ним в машині, ем, пожати йому руку. Якщо це жінка, жінкам теж можна жати руки. Жінки розстроюються, між іншим, щоб ви знали. Жінки розстроюються, що з ними не здороваються, коли всі приходять, але жінкам не подобається, коли їх облизують. Тому цілувати жінок, які вам не пропонують це зробити, краще не потрібно. Це я вам зразу кажу. Тому що не треба теж, ну, я просто знаю різні випадки з продажів. Е, цілувати руку жінці також не підходить. Е, в суспільстві нормально тиснути руки одне одному, або там похлопувати одне одного по плечу, або давати п'ять, або інші якісь способи. Е, тому, е, як ви можете забезпечити тактильний контакт із вашим покупцем, при першій ж продажі ви маєте це зробити. Також у вас має бути запас ваших візиток. І сьогодні всі дуже сперечаються, чи потрібні візитки. От Маркіян Орестович вважає, що візитки що таке? Я вам сьогодні про це розказувала.
Ні, я просто ходжу з того самими візитками і кажу, що не мої.
Що візитки треба фотографувати.
Молодець.
І там на ній все закреслено. Я бачила візитку, на якій було все закреслено.
Ні, ззаду мій номер є.
Там я зараз твій номер.
Блін, треба було.
Сьогодні візитки – це є універсальний спосіб комунікації між людьми. По-перше, за допомогою візитки ви можете закрастися, до побачення, Аллочка, в пам'ять людини, і вона може потім згубити вашу візитку, але запам'ятати, як вона виглядала. Якщо ви включите достатньо креативність або заплатите гроші дизайнерам. За інтелектуальні послуги сьогодні потрібно платити. Я вас слухаю, а вас платний, так.
Або прізвище у вас Ярош.
Прізвище у вас Ярош. О, Ярош, так. Мужчина, від якого всі дівчата хочуть, як от від Путіна прямо. А нано візитка, яка не горить. Ем, сьогодні в нас цією штукою не дуже, ну, не дуже страждають креативними візитками. Якщо ви почнете згадувати візитки, які ви бачили в своєму житті, можливо, дві-три особливих вам згадаються, всі решта просто якісь білі папірчики. Е, ви маєте мати їх в запасі, і кожного разу, <laughs> кожного разу, коли ви поспілкувалися з людиною, будь-якою людиною, будь-якою,